Вітаю вас на календарі 21 липня, понеділок. В ефірі програма «ЧАС» і про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Україна через 10 років. Думка людей. Спецтрибунал. Покарання за злочини. Пакунок школяра. Нова шахрайська схема під приводом державної допомоги. Президент України Володимир Зеленський призначив нових послів у низці країн світу. Зокрема, Юлію Соколовську, послом України в Іспанії, Андрія Плахотнюка в Канаді, Ярослава Мельника у Бельгії, Володимира Боєчку в Естонії, Олександра Балануцу в Об'єднаних Арабських Еміратах, Володимира Бачинського в Боснії і Герцеговині, Сергія Погорельцева у Мексиці, Юрія Лутовінова у Японії, Юрія Токаря у Кенії, Максима Субха в Кувейті, Ольгу Селіх в Омані, Сергія Ніжинського на Кіпрі, Геннадія Надоленка у Малайзії, Андрія Касьянова в Анголі, Олександра Щербу у Південно-Африканській Республіці, а Олександра Вороніна в Алжирі. СБУ, ДБР та ОГП проводять щонайменше 70 обшуків щодо співробітників НАБУ. Як зазначають у НАБУ, підставами називаються участь окремих осіб у ДТП, а також можливі зв'язки з Росією. Також паралельно розпочалася перевірка працівників НАБУ, які мають доступ до державної таємниці. У САП повідомили, що вранці працівники СБУ також проводили у них перевірку щодо дотримання законодавства про державну таємницю. Парламент ратифікував угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Він діятиме у Гаазі і розглядатиме саме відповідальність російського керівництва за сам факт нападу на Україну. Чи дочекаємося вироку, що думають ужгородці і чому навіть заочне рішення може мати глобальне значення? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Україна зробила ще один крок до справедливості. Верховна Рада ратифікувала угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Відтак у Гаазі з'явиться окремий суд, який займатиметься саме політичним і військовим керівництвом Російської Федерації.
Одобряю, ну а що ми зробимо? Одобрять давно треба, так як этот Нюрнбергский процесс. Сделать именно втройне жорстче.
Кто виноват, пускай будет наказан и пускай ответит. Одно, что я знаю.
За ратифікацію угоди проголосували 323 депутати. Нагадаємо, угода про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії була підписана в будівлі Ради Європи в Страсбурзі 25 червня під час першого візиту президента Володимира Зеленського в цю організацію.
Цей трибунал дає нам реальні шанси Засудити злочини агресії. Інші інституції, навіть міжнародні, не мають інструментів, щоб це зробити. І нам потрібно показати чітко: агресія буде покарана. Вже минуло 11 років з того часу, як Україна опинилася жертвою російської агресії, понад 3 роки з часу повномасштабного вторгнення. Для Ради Європи головне – це справедливість та відповідальність. Для Європейського суду з прав людини, для реєстру скоєних збитків та для спеціального трибуналу.
Спецтрибунал працюватиме в Гаазі, зосереджується виключно на злочині агресії. Трибунал створюється за моделлю, подібного до Нюрнберзького процесу. Він визначає агресію не лише воєнні злочини, а й сам факт нападу. Ужгородці сподіваються на якнайшвидшу роботу трибуналу і на жорсткі покарання агресора.
Дуже жорстоке. Дуже. За всі ті города у мене слов немає, ви розумієте?
Дехто сумнівається, що заочний спецтрибунал матиме практичний ефект, адже навряд чи Путіна чи його оточення привезуть до Гааги. Але вважають, навіть заочне рішення важливе.
Це буде заочний суд, скоріш за все. Так що, відповідно, є його наслідки. Є частина людей у західних країнах, які підтримують Росію або симпатизують, ну це, звичайно, що буде мати свій вплив на їхню думку, на таку публічну думку. Але особисто для них, я думаю, тільки військові дії можуть якось вплинути на їхню долю.
Я не бачу можливих взагалі в них зараз якихось можливостей когось судити. Щоб когось судити, треба завершити війну. До того часу.
Є сумніви. Там, чи буде реальні якісь, ну, щось буде, але ну, той же Путін, він же особа така, що хто його притягне до відповідальності, коли це буде?
У коаліцію зі створення трибуналу вже входять понад 40 країн. Для початку роботи спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України потрібно буде ухвалити ще низку рішень. Але не виключено, що він почне функціонувати наступного року.
Це врешті потрібно, але все залежить дуже часто від суспільного тиску. Від суспільного тиску, від роботи і відповідальності кожного з нас в цьому напрямку. Якщо ми будемо постійно залишатися осторонь, Вважати, що хтось має це зробити за нас, то воно ніколи не вирішиться.
І хоча до вироку ще далеко, ужгородці все ж вірять – справедливість можлива, і вона вже в дорозі.
Ще 11 дітей повернули із тимчасово окупованих територій та Росії. Зокрема, вдалося повернути 5 рідних братів і сестер з однієї родини. Дітей вивезли до Росії і тривалий час про них не було жодної інформації. Лише згодом вони самі вийшли на зв'язок із повнолітньою сестрою в Україні і попросили забрати їх додому. Навіть після цього шлях назад був надзвичайно складним. Російські органи опіки чинили тиск, затягували процес, змушували змінювати свою думку. Повернення стало можливим лише після понад року наполегливої і кропіткої роботи. Із 1 серпня в Україні запрацює нова система моніторингу підключень до електромережі, запроваджена Нацкомісією з регулювання енергетики та комунальних послуг. Перші 30 днів система запускатиметься поетапно. З 31 серпня розпочнеться її повноцінне функціонування. Ця система автоматично збирає, контролює і узагальнює дані про надання послуги підключення обленерго від заявки до завершення. Вона оперативно фіксує порушення термінів, унеможливлює маніпуляції з відомостями у звітності та забезпечує прозорість і контроль протягом усього процесу приєднання. Фактично від серпня кожне підключення до електромережі проходитиме через автоматизовану систему, що має на меті пришвидшити процедури, підвищити якість послуги та забезпечити неупереджений моніторинг дій обленерго. Правоохоронці у співпраці з СБУ затримали чоловіка, що скоїв підпал храму у селі Палить-Комарівці на Ужгородщині. Розслідуючи провокацію, що сталася 16 липня, правоохоронці отримали відомості, що свідчать про причетність фігуранта до скоєння злочину. Було встановлено, що до злочину причетний 28-річний житель села Палить-Комарівці. Окрім підпалу, на фасаді споруди зловмисник залишив напис провокативного характеру, спрямований на дестабілізацію ситуації в регіоні та розпалювання національної і релігійної ворожнечі. Дії чоловіка кваліфікували за частиною 1 статті 161 та частина 2 стаття 194 Кримінального кодексу України, тобто порушення рівноправності громадян залежно від їх національної належності та релігійних переконань та умисне пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви вчинення злочину. Від 1 липня в Україні змінилися правила. Частину соціальних допомог тепер призначає та виплачує Пенсійний фонд України. Це стосується допомоги для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, виплат на догляд та на поховання для окремих категорій громадян. Разом із цим зросли і суми виплат. Наприклад, щомісячна допомога для деяких отримувачів тепер становить 4,5 тисячі гривень. Як працює нова система, розповімо в наступному сюжеті.
Пані Наталя – багатодітна мама. 2 роки тому переїхала до Закарпаття з Сумської області. Сьогодні жінка прийшла до пенсійного фонду, аби оформити соціальну допомогу.
Я хочу отримати базову допомогу. У мене категорії підпадають багатодітна і малозабезпечена. Рахуночок з банку, паспорт і коди, ідентифікаційні коди всіх дітей і мене. В принципі, так легко. Тільки потрібні оригінали, більш І копія з банка, рахунок, і все. Дуже потрібно, особливо якщо ти мама в декреті і не можеш працювати з маленькою дитиною.
34 соціальні послуги з 1 липня 2025 року надають на базі Пенсійного фонду України. Це стосується, зокрема, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю, допомоги на догляд, допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, а також допомоги на поховання для певних категорій громадян.
Почав діяти експериментальний проект, який був затверджений постановою номер 371 від 25 березня 2025 року щодо отримання базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога, вона на сьогоднішній день можуть оформити ті, хто на 1 липня поточного року отримував соціальну допомогу малозабезпеченим, одиноким матерям, діти, яких виховуються в багатодітних сім'ях, і також ті, хто отримували тимчасову соціальну допомогу дітям, батьки яких ухилялися від сплати аліментів.
З липня 2025 року розмір державної допомоги для соціально вразливої категорії населення підвищили до 4,5 тисяч гривень. До уваги також беруть розмір доходу родини з розрахунку на одну особу.
Розмір прив'язаний до так званої базової величини. Ця базова величина визначається як обсяг мінімального доходу, який має бути на одну людину в родині. Обраховується на кожного члена сім'ї наступним чином. Для першого члена сім'ї та кожної дитини до 18 років і осіб з інвалідності першої або другої групи 100% базової соціальної допомоги, тобто це 4500. На кожного наступного члена сім'ї 70% базової величини, уже з коригуванням коефіцієнта. Заявникові, якщо доцільно, вони оформляють дану базову соціальну допомогу, відмовляються від тих виплат, які є, і отримують єдину допомогу.
Отримати підтримку стало простіше. Достатньо мати базовий пакет документів, включно з довідкою внутрішньо переміщеної особи, ідентифікаційним кодом, паспортом та банківськими реквізитами.
Подає свідоцтво про народження діточок, коди, інформацію, якщо про чоловіка або про дружину, і вже так визначається розмір базової соціальної, тобто вона залежить від доходу, якщо в них який дохід, і так вона буде визначатися. І в разі подає заяву про намір отримання базової соціальної допомоги. Якщо доцільно, тобто ви вже пенсійний фонд, орган пенсійного фонду визначає, обраховує.
З 1 липня поточного року до відділу пенсійного фонду в Мукачеві вже звернулося понад 100 громадян. Звернення за державною підтримкою – крок до стабільності для родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, особливо в умовах повномасштабної війни.
На Закарпатті фіксують випадки токсокарозу. Це паразитарна хвороба, джерелом якої є собаки, коти та інші тварини. Людина заражається, проковтуючи яйця гельмінтів, які потрапляють у довкілля з фекаліями інфікованих тварин. Ураження токсокарами може викликати запалення у легенях, мозку, печінці, очах, серці та нирках. Найбільше ризику у дітей 1,5-4 років, оскільки вони частіше контактують із забрудненим ґрунтом, піском або тваринами. У дітей токсокароз може проявлятися по-різному, залежно від форми та тяжкості інвазії. Вісцеральна форма супроводжується лихоманкою, болем у животі, кашлем, задишкою, збільшенням печінки, втомою та зниженням апетиту. Окулярна форма характеризується зниженням зору, болем в оці, помутнінням, почервонінням або навіть косоокістю. У випадку ураження нервової системи можливі головний біль, запаморочення, судоми, порушення координації та поведінкові зміни. Лікування, як правило, включає протигельмінтні препарати, у деяких випадках додаткову терапію. На прикордонному переході Ужгород-Вишнє-Німецьке, що сполучає Україну та Словаччину, спостерігається незвичайна картина. Українські громадяни масово залишають харчові продукти прямо біля пункту пропуску. На опублікованих кадрах видно десятки пакетів із різноманітними продуктами від м'ясних виробів до молочної продукції, що лежать уздовж бетонної огорожі. Причиною такого явища є суворі правила Європейського Союзу щодо ввезення певних категорій товарів, зокрема продуктів харчування тваринного походження. Мандрівники, які прямують до ЄС, часто не знають або ігнорують ці обмеження, намагаючись провести продукти, придбані в Україні. На словацькому боці кордону під час контролю ці товари виявляються і підлягають вилученню або утилізації. Замість того, щоб викидати продукти безпосередньо в контейнери для сміття, багато подорожуючих залишають їх просто на узбіччі. Це створює не тільки неестетичний вигляд, але й потенційну санітарну загрозу, особливо у літній період, коли продукти швидко псуються. Ситуація нагадує про необхідність ретельного ознайомлення з митними правилами країн в'їзду, щоб уникнути подібних неприємностей та фінансових втрат. На Закарпатті оштрафували нелегальних перевізників. В області пройшла рейдова перевірка Укртрансбезпеки щодо додержання вимог законодавства про автомобільний транспорт. Було виявлено 6 транспортних засобів, які надавали послуги перевезення пасажирів без одержання ліцензії, передбаченої законодавством. На власників транспортних засобів інспектори склали протоколи за частиною першої статті 164 КУпАП, відповідальність за якою визначить суд від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Україна через 10 років. Якою бачать її громадяни? Соціологічні дослідження показують, прогнози українців щодо майбутнього наразі розділилися на оптимістичні та песимістичні. Проте за останні роки побільшало тих, хто стривожений перспективою. А як налаштовані закарпатці та гості краю, що думають з цього приводу, опитала жителів Ужгорода Ірина Ковальчук.
Вперше за десятиліття песимізм українців щодо майбутнього України переважив оптимістичні настрої. Так, 47% українців вважають, що через 10 років Україна буде зруйнованою країною зі значним відтоком населення. Такі дані опитування оприлюднено Київським міжнародним інститутом соціології. Опитали й жителів та гостей Закарпаття, проте жодного поганого прогнозу не почули.
Процвітаючою країною, бачу, з високою економікою, що нами будуть гордитися. В першу чергу кожен з нами буде рахуватися. Ось, і насправді я дуже, дуже в це вірю і взагалі вірю в те, що ми зрозуміємо, що спасіння тільки в наших руках, і це дозволить мілітарну промисловість дуже добре розвинути, і це дасть нам змогу, що з нами наші партнери, європейці, рахувалися і рахувалися з нами на будь-якій економічній чи політичній арені.
Процвітаюча, багата, і щоб ми нормально жили, хоч ми вже не знати, чи за 10 років доживемо.
Доживемо. Буде добре. Я вірю в те, що в нас буде Україна, надіємося, що буде все в нас добре, що буде процвітати наша держава.
Стане маленькою, незалежною і буде думати своєю головою, що все в нас наладиться, тому що ми маємо великі перспективи. У нас дуже гарні університети, то медицина, у нас дуже гарні лікарі. Потім у нас дуже творчі люди. Це може бути будь-яке будівельництво, наприклад, воно зараз буде дуже популярним, я думаю, після війни.
Хоча ще у грудні 2024 року результати опитування науковців були набагато оптимістичніші. Так, понад півроку тому 57% українців вважали, що через 10 років Україна буде процвітаючою країною у складі Європейського Союзу. Але 28% побоювалися зруйнованої економіки та відтоку населення. Проте всі незмінно мріють і чекають миру.
Через 10 років незалежною, процвітаючою і, звичайно, щоб був мир, буде мир, надіємося.
Сподіваюся, що війна закінчиться, буде розквіт, ми восстановимо нашу державу, люди зможуть повернутися до своїх домівок, що взагалі все буде чудесно, дітки будуть народжуватися, чоловіки повернуться, всі будуть щасливі.
Фахівці Київського міжнародного інституту соціології порівняли динаміку настроїв українців і побачили, що з жовтня 2022 року 88%, до грудня 2023 73% і до кінця 2024 оптимізм поступово знижувався, а песимістичні сценарії набирали вагу. Щодо географії, оптимізм найвищий на Заході – близько 90%, що підтвердили і наші респонденти, а найнижчий на Сході – 67%. Молодь 18-29 років серед найоптимістичніших – майже 94% позитивного погляду у 2022-му, хоча в 2023-му лише 68%. Серед оптимістів 96% готові терпіти матеріальні труднощі протягом 3-5 років, якщо це веде до європейської інтеграції і процвітання країни.
У румунських Карпатах знайшли трьох українців. Один вижив у горах 8 днів на батончиках і струмковій воді. Під час пошуків двох зниклих українців рятувальники натрапили на третього, 36-річного чоловіка, який провів у горах понад тиждень. Він вижив завдяки протеїновим батончикам і воді зі струмків. Його передали медикам. Двоє інших чоловіків 30 і 41 рік не постраждали і не потребували медичної допомоги. Усі троє перебувають під контролем влади, їм надають необхідну допомогу. На Закарпатті у горах затримали групу іноземних туристів, які випадково незаконно перетнули кордон. Вісьмох громадян Чехії виявив наряд відділу прикордонної служби «Ділове». 5 чоловіків та 3 жінки приїхали у Румунію, щоб помилуватися високогір'ям Карпат. Під час подолання обраного маршруту туристи вирішили рухатися вздовж інженерних загороджень, не підозрюючи, що вони вже перебувають на території України. Стосовно порушників склали протоколи про адмінправопорушення, після чого у порядку реадмісії повернули в Румунію. У Перечині внаслідок ДТП постраждала жінка, яка стояла на автобусній зупинці. Відомо, що у суботу близько 14:30 «Шкода» врізалась в автобусну зупинку. У момент там перебувала жінка, яка чекала на рейсовий автобус. Унаслідок удару вона зазнала травм. Її забрала швидка. Очевидці повідомили, що дівчина-водій «Шкода» їхала у колоні після церковного обряду хрещення. Попереду рухався автомобіль, за кермом якого був таксист. Коли дівчина намагалася його обігнати, водій увімкнув лівий поворот і почав здійснювати маневр. Щоб уникнути зіткнення, вона різко звернула кермо ліворуч і в'їхала в зупинку. За попередньою інформацією, з водійкою у легковику також була неповнолітня пасажирка, вони не постраждали. Правоохоронці з'ясовують обставини ДТП та встановлюють ступінь вини водіїв. Обережно, свіжа шахрайська схема. Батькам цьогорічних першокласників почали надходити повідомлення про нібито початок виплат допомоги «Пакунок школяра». Зловмисники збирають персональні банківські дані, аби заволодіти коштами. Про це повідомляють у Міністерстві соціальної політики України і попереджають, це шахраї. Офіційно програма стартувала 15 липня, але виплати ще не здійснюються. Чи є на Закарпатті жертви та як уберегтися, спілкувалася з представниками кіберполіції краю Ірина Ковальчук.
Якщо ви, батьки майбутнього першокласника, бажаєте скористатися допомогою від держави у сумі 5 тисяч гривень у межах нової програми «Пакунок школяра» і отримали повідомлення на кшталт: якщо не хочете створювати картку для програми, вкажіть свої банківські реквізити, заповнивши форму реєстрації за посиланням. І вам надійдуть кошти протягом 5 хвилин. Знайте, це шахраї.
Держава анонсувала початок нової програми. Відповідно, шахраї тримають руку на пульсі і, відповідно, під цю історію створюють фішингові посилання, розповсюджують самі фішингові посилання у тематичних формах, у групах, де знаходяться переважній більшості батьки. І, відповідно, спосіб заволодіння коштів передбачає в собі Залишення персональних даних карткових рахунків за відповідними посиланнями. Створюється картинка, ілюстрація умовного ресурсу держави або Дії, або іншого державного офіційного ресурсу. І людина, заходячи туди, залишає персональні дані власні і персональні дані карткового рахунку. Відповідно, шахраї заволодіють цією інформацією і в подальшому списують кошти, наявні на карткових рахунках, або оформляють кредит.
Такі повідомлення почали надходити закарпатцям, проте люди обізнані, не пішли на поводу зловмисників, не стали жертвами, а переадресували їх до порталу кіберполіції «Брама».
Ми реагуємо і бачимо. Текстовка різна. Суть зводиться до того, що ми надаємо соціальну допомогу від держави. Відповідно, пройдіть за таким-то посиланням, залишіть власні персональні дані, як ваші, так і персональні дані вашого рахунку.
Як берегтися від цього?
Користуємося тільки офіційними посиланнями, користуємося безпосередньо Дією, не переходимо за посиланнями сумнівними, не користуємося сумнівними історіями, які нам викинули в групах, в тому числі в наших спільних групах, в спільних чатах батьків, в спільних чатах там ОСББ, в інших чатах. Тобто користуємося тільки перевіреними джерелами.
Варто відслідковувати умови участі у програмі лише у офіційних джерелах. Тут доречно на сайті чи на сторінці Facebook Міністерства соціальної політики України, де якраз і повідомили, ініціатива наразі ще тестується, тривають останні доопрацювання для того, аби старт програми відбувся максимально ефективно та якісно. Батькам, які зареєстрували свою дитину до першого класу та є користувачами Дії, надійде відповідне сповіщення. Тоді ж буде надана детальна інструкція, як скористатися пакунком школяра.
У Чехії легалізували марихуану. Відповідний закон підписав президент країни Петр Павел. Зазначається, що новим законом суттєво пом'якшуються правила вирощування та зберігання канабісу. За новими нормами тепер громадяни Чехії мають право вирощувати не більше 3 рослин канабісу для власного використання і зберігати до 100 грамів марихуани вдома чи 25 грамів на вулиці. Вирощування 4-5 рослин вважатиметься правопорушенням, а якщо рослин буде ще більше – кримінальним злочином. Так само кримінальним злочином вважатиметься зберігання понад 200 грамів канабісу вдома. Водночас зберігання певної кількості канабісу для іншої особи тепер також не вважатиметься злочином. Повідомляється, що загалом у Чехії злочини, пов'язані з марихуаною, виділять в окремий розділ Кримінального кодексу. Коін Закарпатської бригади показали на Уемблі після перемоги Усика. Одразу після фантастичної перемоги українського боксера Олександра Усика над Даніелем Дюбуа на ринг піднявся американський відеоблогер та боксер Джейк Пол, котрий вимовив про переможця такі слова. Він змусив замовкнути всіх. Він один із найвидатніших за всю історію. Безмежна повага до нього і до українського народу. При цьому Джейк Пол показав на камери коін 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Також американець запропонував Олександру провести очний бій за правилами ММА, на що українець відповів попередньою згодою. Після цього вони провели битву поглядів та потиснули один одному руки.
У селищі Середнє Ужгородського району Закарпаття розпочали реставрацію Середнянського замку у рамках міжнародного трансграничного проєкту «Збереження культурної спадщини шляхом реставрації замків Капушани Середнє». Ініціатива реалізується спільно з муніципалітетом словацького міста Капушани та громадською організацією «Краще життя» у межах програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027». Загальний бюджет проєкту становить 321,4 тисячі євро, з яких 90% фінансування надходить від Європейського Союзу. Роботи триватимуть до кінця березня 2027 року. На території замку планують облаштувати зону відпочинку, дитячі майданчики, сцену для заходів, освітлення, а також прокласти зручні дерев'яні доріжки. Такими були підсумки понеділка. Вдячні вам за увагу та за довіру. Усім бажаємо мирного неба. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!